Сьогодні розкажу вам про картину, вартість якої як бюджет сусідньої Молдови. Це картина з виставки «Мазня» геніальної художниці Соні Морозюк. Завдяки цій картині вона змогла собі придбати якусь нормальну картину. Так, так, спокійно. Яка Соня Морозюк? А й бюджет у неї значно вищий, ніж бюджет Молдови.
Така.
Може, я тобі подарю штани, ну.
Сьогодні говоримо про легендарну Моналізу, вона ж Джоконда, Леонардо Ді Капріо. Добре, добре, Леонардо да Вінчі.
Так. Що це в біса означає?
За оцінками італійських біографів, на написання цієї картини у да Вінчі пішло цілих чотири роки. А на самій картині Ліза Герардіні, дружина негоціанта з Італії Франческо дель Джоконда. Подейкують, що Леонардо да Вінчі, гуляючи вулицями Флоренції, спостерігав за жінками. І одного разу його зачепила начебто звичайна жінка, з якою він написав цей чудовий портрет. Тому, дівчата, якщо на вас в парку дивиться якийсь чоловік, це може бути не маньяк, а наступник Леонардо да Вінчі. За минулий час різні люди дуже багато разів хотіли зіпсувати Моналізу. Вони кидали різними предметами, обливали кислотою і навіть нещодавно облили супом. Як на мене, обливати супом – це вже не повага до самої Моналізи. Я розумію облити кислотою, я розумію жбурнути камінь, але ж не супом. До речі, це не вперше кидають саме їжу. В дві тисячі двадцять другому році Мона Ліза отримала в своє обличчя торт. І я не впевнений, що це було вітання з днем народження. Мона Ліза – це картина, яку найбільше серед усіх намагаються пошкодити або викрасти. Тому адміністрація Лувру виділила цілих сім мільйонів доларів на її охорону. Ну а сама ж картина застрахована на суму три мільярди доларів. І це робить її найдорожчою картиною в світі. До речі, у коментах напишіть, де б ви повісили таку картину, якби вона була вашою. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.